Всім привіт, з вами як завжди Hohker. Сьогодні ми продовжуємо проходити мою кар'єру в F1 25, і сьогодні у нас буде вікенд в Нідерландах, домашня гонка Макса Ферстаппена. Але перед тим у нас Season Break, і, до речі, який мені зіпсує гонку, прошу зауважити. Ну, це важливі слова. Так от, ось сезонна пауза пройшла, ну, для вас то була секунда, для персонажів грі то був цілий майже місяць, ну, зараз не до того. У нас Гран-прі Нідерландів, Зандворт, і у нас характеристики помінялися. Бачите, Хас вистрелив. Дуже і дуже жорстко він вистрелив за сезонну паузу. Причому жодна з команд так не росла за сезон. Ну, хіба що ми там домінували весь час. Але зараз Хас, щоб ви розуміли, не Макларен, не Мерседес, не Red Bull, не навіть, да, господи, прости, Вільямс, в яких я їздив. Ой, бля, то навіть не Альпін, в які, ну, бля, Хаси, Хаси, ви розумієте, що вони зараз будуть домінувати з такими характеристиками, то просто щось з чимось. І ось, про що я й казав, Олівер Берман на пол позиції на Хасі, другий я, третій Піастрі, четвертий Леклер, п'ятий Албон, шостий Лоусон, сьомий Сайнц, восьмий Бортолето, дев'ятий Арон, десятий Норріс, 11-й Окон, 12-й Гаслі, 13-й Стролл, ну не дивно, 14-й Мейер, 15-й Антонеллі, 16-й Ферстаппен, 17-й Хаджар, 18-й Колапінто, 19-й Мелані і останній Кіцон. До речі, Ленса Стролла і що так, що так нічого не зупинило. Кваліфікуватися в Q1 або в Q2, типу, ну, вибивати, коротше, тих сегментів. Но зараз після цього відосу, як тільки він експортується, я піду далі знімати відос уже в Монці. Але ось що там буде. По-перше, я от що хочу вам сказати, там якісь секретні переговори. І, ймовірно, що це за мною або прийшли Макларен ще раз, або Хаси. Ну, з Маклареном я погоджився проводити переговори, но от Хас, по суті, ну, зараз мають мною зацікавитися, адже я мега мощний пілот. І от я витащив там Вільямс з жопи, а от у них тут болід тепер домінуючий, а мені то треба. Так от, ладно, по старту я дуже, ну, стартую, правда, на мідіумі, а решта стартують на софтах, но більшість все-таки на мідіумі. Я кидаюсь на Олівера Берман, тим самим я даю йому знати, що хочеш виграти, треба боротися до кінця. І без боротьби ти не здашся, і я не здамся. Ну, хіба ж ти здашся. І тому навіть ми вже тут в повороті поштовхалися, ви тут тільки що побачили. І прикол то ще був в тому, що я йому прям таки кажу, давай, віддавай мені позицію, давай, тобі тут не місце, давай, давай, ти там на подіумі приїжджаєш, приїжджай далі, я хочу твоє перемоги, але в цьому сезоні ми домінуємо. Ну, Оліверу було похер, і він казав, ні, йди ти нахер, і починав ще боротися з Піастрі і Леклером, який там їхав позаду них.
По факту в хвості. А зараз я лідер, і мені це лідерство треба зберегти. А ще, до речі, я так недовго без траєкторії проїжджу. Да, я далі продовжу їхати без traction контролю, траєкторії і ABS. Ну, траєкторію все-таки я включав вже в цій Угорщині. Ну і ще, напевно, доведеться включати сьогодні. Навіть не напевно, а точно я її включав. Я то пам'ятаю. Коротше, ну от в Монці вона точно буде виключена, там в Монці все точно буде виключено, обіцяю. Одним словом, сьомий круг, ну, не сьомий круг, а цей от. БенЗК у мене на 7 кругів. І я ставлю там найкраще коло. Але у нас повтор старту. Давайте подивимося, хто і як стартував. А там Андреа Кімі Антонеллі робив трошки, ну трошки такого успіху. Ну і то недовго, буквально просрав все. Далі там у нас Сайнс з Лоусоном боролися. І боролися не так доволі таки довго. І тут детально видно, як ми з Олівером боролися. Там Оскар дивився на нашу боротьбу. Тут видно, як ми штовхалися за цю перемогу, за це лідерство. І тут прям видно, як. Ну да, до речі, там ще Сайнс і Лоусон, вони боролися за позиції. Я вам зараз то все покажу. От дивіться, Сайнс там доганяє Лоусона, Лоусон намагається зберегти свою позицію, але у нього нічого не виходить через поганий свій вихід, через те, що він не хотів аварію попасти. Його ще й Окон там догнав. Ну і вони теж там трохи поборолися. Так от, друге коло. Я стараюся все-таки Олівера якось не чіпати. Но стається біда, бо тому що я без траєкторії їду на секунду, а то й 2-3 секунди помаліше. Мене це не сильно влаштовує. Да, я ідеально через це входжу в перший поворот, бо тому що я без траєкторії, я ідеально входжу в перший поворот. Ну от далі то таке собі. Ну, типу, хотілося б краще. Тобто, я мав відчути трасу через те, що я не в реальному боліді і мені це зробити тяжче, ну окей, типу. І це видно по секторам. Бачите, там фіолетовий, жовтий і зелений. Жовтий то такий собі, фіолетовий то найкращий, а зелений то просто покращення. Одним словом, четверте коло, я їду за Олівером, і мені начебто щось бракує, а як мінімум це лідерство. І трошечки темпу. Бо тому що я, да, почав зливати, і да, я тут використав повтор. Ну, типа, мені можна, бо тому що я ще що, правильно, я ще вчусь їхати без антиблоку і не ідеально їжджу без траєкторії. Ой, не траєкторії, а traction контролю, точно. Ну тут, до речі, я вирішив поїхати по траєкторії правильній, типу, в ігрі, ну, ладно. Я, до речі, хз, що я тут повтор ще раз використав, ну да ладно. А, я ж там хотів поворот ідеально пройти, точно. Я поїхав так на автоматі. Так от, повтор третього круга. Як ми бачимо, у нас Естебан Окон поки що. Ой, не Естебан Окон, Андреа Кімі Антонеллі в жопі десь приблизно, але принаймні це краще, ніж його стартова позиція. А знаєш що, як Андреа Кімі Антонеллі їздить, то йому нічого не завадить виграти гонку. Ня, все-таки йому завадить, це Red Bull, да.
Но, до речі, там ще П'єр Гаслі, вони теж там якийсь успіх роблять, теж щось там стараються, да. Но, коротше, дев'яте коло. І я пустив кілька кіл тому Шарля вперед, бо тому що я побачив, він мене доганяє. Я від Олівера, ну, типу, тримаюся там в двох з лишніх, ну, 3 секундах. А Шарль хоче мене пройти, і я розумію, все, я тебе пропускаю, газуй, вигравай, скоро. Ми не мусимо втрачати нашу домінацію. Всі перемоги в сезоні повинні бути за Феррарі. Але Шарль, да, він все-таки намагається догнати Олівера. У нього це виходить, якщо що. А, є один мінус. Він його не проходить зразу і невідомо, чи взагалі пройде. А от щоб пройти Олівера, ой, нам треба safety car. А без safety car а що? Ми не можемо жити, бо тому що ми в Феррарі. Так от, це onboard Олівера, ну, не onboard, а, ну да, все-таки onboard. Де Олівер, так скажем, ну я, правда, камеру хитав, я повертав, типу, як має то все бути. Там, до речі, Зейн Мелоні останній в хвості всього тримається і дивиться, слухає, що там інженер йому розказує, напевно, за гонку, про гонку. Він слухає, просто собі і їде. Ферстаппен, до речі, на домашній гонці їде жахливо. Серйозно, от просто жахливо і гірше. От так. І це, якщо що, то його домашня гонка, де він шпарить. Він так в домашній гонці шпарить в іграх F1, ви би собі знали. Його догнати нереально. Ну, хіба що якщо тебе болід домінує, тоді його ще більш ніж реально догнати. А так за подіум поборотися, ще й виграти, ну то вже, слухайте, завдання.
Okay, mate, we didn't get what we needed there, I'm afraid. Get your head down, chin up, and let's focus on the rest of the race.
То реально завдання. Ну, масштабно все-таки цього рівня. Одним словом, поки що 10, ну, фактично вже 11 коло, ми потихеньку, потихеньку якось справляємося з тим Олівером. Принаймні Шарль його доганяє, і зараз задача Шарля до пітстопів затримати Олівера. Хоча, по суті, вони на софтах вони мали їхати через два пітстопи, як то було останні сезони. Но стався сюрприз, блядь. По-перше, вони не їхали в бокси, хоча мали би. А по-друге, не горить резина, напевно. Но у мене, принаймні, вона вже точно горіла, і вона була зношена, я то точно знаю. Ну от чому вони в бокси не їхали, ото я не знаю. Окей. Окей. Ну, типу, вони не їхали в бокси, припустимо, тому що не відчували ще якогось там достатнього зносу і так далі. Но як вони могли на софтах то не відчувати? Розумію, якби то був хард, мідіум, ну софт. Софт ще через 5 кругів після старту гонки мав сказати до побачення. І мідіум мав сказати добрий день. І якраз таки, до речі, так і ставалося, але і то ненадовго через мою тупість. Да, до речі, як бачите, я вже включив траєкторію. Одним словом. Ну да, я ту траєкторію ще давно включив, ще на 9-му колі то було видно. Одним словом, 15 коло, Шарль Леклер перший, Олівер Берман другий і я третій. Позаду нас Макларени Оскар Піастрі і Ландо Норріс четвертий, п'ятий.
І я, можна сказати, неуспішно проводжу цю гонку. Як мінімум це тому, що я відстаю від Олівера, не хапаю від нього ДРС, а резина у мене вже тупо здихає. А як він їде, хер його знає. Ні, ну я можу поняти, як він їде.
Okay, you've got P3, P3.
У Шарля там, наприклад, ну можуть бути просто кращі настройки. Окей, то я ще можу поняти, ну от як Олівер. Ні, ну я розумію, що в Олівера болід зараз по факту найкращий, але він на софтах.
Okay, the gap to the leader, 1.7 seconds.
Ну, ви поняли, да? Там, до речі, Ленс Стролл і, по-моєму, да, то Кімі Антонеллі заїхали.
Okay, boxing this lap gave us the best lap you can.
Во. Поки що, 16 коло, кінець 16 кола, ми заїжджаємо в бокси. Шарль Бермана не затримав. Я не знаю за що, набагато розумніше було б його затримати. Но мені проводять ідеальний пітстоп, Оліверу чуть-чуть помаліше, але він виїжджає все ж таки попереду мене. І це був великий і величезніший мінус.
Now we finish the race in this compound.
Це як мінімум тому, що я тепер його не дожену, бо тому що він на мідіумі, а я на хардах. На мідіумі він зараз відірветься, а враховуючи, як він їхав на софтах, то йому на тому мідіумі нічого не завадить виграти гонку. Хіба що Шарль Леклер, який потенційно має його доганяти.
Condition for now.
І він це починає робити. Шарль мене наздоганяє, він, до речі, з боксів виїхав краще, ніж я. І Леклер, щоб ви розуміли, він починає доганяти Олівера на домінуючому боліді, но цього темпу не хватало. І я вам скажу більше, більше, ніж не хватало. Коротше, 23 коло, нема чого на цьому там 18-му сидіти, там нічого цікавого не відбувалося. Мені ще дають задачу пройти Леклера там до 24-го кола, но як я з нею, блядь, повинен справитися, якщо Шарль в 3 секундах від мене від'їжджає, він на мідіумі і у нього кращі настройки. Ну от як мені то зробити? Я хз, чесно скажу. Чесно, хз. Все, більше нічого знати не хочу. Одним словом, 24, ну, початок зараз 24 кола і кінець 23-го. О, у нас зараз буде неочікуваний сюрприз від Леклера. І ви самі зараз все побачите. І від Олівера Бермана теж. Но уже, правда, не зараз, як з Леклером, но все одно. Уважно зараз дивіться. Ну да, до речі, давайте я вам зараз ще покажу повтор Албона і Антоне... Ой, точніше, Окона, бо Албон і Окон, як вони боролися за шосту позицію. Албон її програв, до речі. Так от, повертаємося зараз до моєї гонки, а не до гонки Албона і Окона. Бо тому що нам з Шарлем треба як мінімум виграти ту гонку, щоб зберегти домінацію. Но через 4 кола стається тотал. І план в голові був простий. Олівер в 11 секундах, Шарль зійшов. А то означає бац! І я спеціально то зробив. Я спеціально розвернув болід, затормозив все. По факту то подвійний жовтий, то safety car. Но я от задумався, вони зараз поставлять собі софти і все. Дальше їх не догнати, бо тому що у мене є тільки ще один свіжий хард.
І я не знаю, що мені з цим робити. Но все-таки я вирішую нажати на повтор і не ризикувати так. Да, не знаю, наскільки то було правильне рішення, ну, окей. Шарль там, до речі, швидко прибирали, а safety car так і не випустили. Так от, у нас зараз тут, давайте я вам трошки покажу гонку Оскара Піастрі і мою. Піастрі намагався не догнати, Норріс там в 2 секундах від нього, но вони ні на що не впливали. І да, Оскар там трохи ламав ще крила, но не в тотал, він ламав їх так, поцарапати просто і все. До речі, 34 коло. Ми вже думаємо про те, як правильно зарядити ERS. Я знав, як правильно заряджати той ERS, бо тому що я проходив ці перші повороти ідеально. Ну, мається на увазі краще від ботів. Ну да, до речі, я ще через свою тупість їхав по траєкторії, дивився не на дорогу, а на траєкторію. Саме тому я з цього повороту погано виходив.
Okay, gap to the car ahead, 15.2 seconds.
Одним словом, Ландо Норріс потихеньку наближається до Піастрі.
They're on old medium.
Для Піастрі це мінус, але яка йому різниця, якщо він Ландо, ну, по висновку, ну, він мав би наприкінці сезону вже наздогнати, ну, типу, і бути третім в чемпіонаті.
Tyres are 17 laps old. Our last lap, 1 minute, 11.9. We're still about 9 tenths a lap at the moment.
Хоча, зараз у них там менше, ніж 200 очків, тобто Олівер Берман потенційно з ними в боротьбі за третє місце в особистому заліку. Але у Олівера дуже і дуже мало часу, щоб продовжити цю боротьбу. Якщо він хоче боротися, то хай бореться. Но якщо він зараз там не виграє, наприклад, Азербайджан, Сінгапур і Техас, ну, по факту він з тої битви вже вибив, по факту.
Later in second place. Bearman just ahead. Push through. Okay, gap to the car in front, 14.6 seconds.
Йому треба просто кілька гонок виграти, і щоб там Піастрі і Норріс фінішували четвертий, п'ятий, шостий, сьомий орієнтовно.
They're on old medium. Piastri's behind you now. Okay, the gap is less than a second. They're on old medium.
Но чи вдасться?
Window open, pit window closed.
Ну, хз, чесно хз. Бо тому що, ну да, можна було би і краще поїхати, ну нічого. Олівер, до речі, зараз в 14 секундах від мене. І я тут розумію тільки одне. Ми втрачаємо домінацію. І ймовірно, що Феррарі закинуть контракт Оліверу Берману вже на наступний рік. І це як мінімум тому, що ми цього року адаптуємо деталі, ну, сезон точніше, ми адаптуємо деталі, і наш болід на наступний сезон має бути, ну, такий самий, як зараз, тобто наймощніший. А я, правда, лишаюсь, но тут уже буде проблема. Або ми виганяти мене, або Леклера. Ну, і Феррарі мають вже подумати. Одним словом, останнє коло. У нас три претендента на подіум, мається на увазі на друге місце. Ну і по факту два за третє. Коротше, Норріс бореться з Піастрі за третє або друге місце. Піастрі бореться зі мною і за себе. Ну, до речі, да, от у нас там Стролл ще, якщо що, восьмий. І це перші хоча б якісь нормальні очки для Стролла в цій грі. Ні, правда, він приїжджав, бувало, краще, но То було ще в Астон Мартіні, і то він так собі їхав. То йому тоді просто щастило там через якісь там сейфтікари, редфлаги, можливо. У нас тим часом Олівер Берман здобуває свою першу перемогу у Формулі 1, а якщо точніше, у Формулі 1 25. Тим часом я фінішую другий, Оскар Піастрі фінішує третім. І ми всі щиро, давайте з вами не без негативу, без коментарів, ми втратили домінацію, плаки-плаки. Ні, всі вітаємо Олівера Бермана в коментарях, всі обов'язково його вітаємо. Бо тому що Олівер сьогодні красавчик. Так от, Андреа Кімі Антонеллі пілот дня повністю заслужено, повністю з цим погоджуюсь, пацан дуже багато позицій відіграв. Ви самі то побачите. Чи навіть якщо дивилися, ну, да, окей. Коротше, Хас, до речі, здобуває свою першу перемогу у Формулі 1, ну так само Колі Берман. Але, ні, ну Олівер просто красава. Я вважаю, що його треба зараз переміщати у Феррарі, там, і Леклера переміщати там Макларен. А от когось з Макларен вже переміщати або в Хас, або вигнати. Все, вибір невеликий. Хоча, от що не кажіть, але з пелотону зараз треба прибрати тут кілька пілотів. От давайте тако, я би прибрав зараз, чесно скажу, Юкі Цуноду, Келлі Мейєр, ну надоїло. І, напевно, я би ще прибрав ну, Зейн Мелоні, ну да, я би все-таки Мелоні ще прибрав. І замінив його на якогось нормального пілота Формули 2. І ще кого би я замінив? Ну, та в принципі нікого, окей. Нікого я би не заміняв. Ну, хіба що себе. Коротше, зараз давайте всі швиденько пройдемося по результатам, поки пацанчики там бухають, там на подіумі. Так от. Ну да, я би ще Ленса Стролла вигнав. Одним словом, перший Олівер виграв гонку, на подіумах я і Оскар, четвертий Ландо, п'ятий Окон, шостий Антонеллі, сьомий Албон, восьмий Стролл, дев'ятий Сайнс, десятку закриває П'єр Гаслі, 11 Лоусон, 12 Ферстаппен, 13 Бортолето, 14 Пол Арон, 15 Айзек Хаджар, 16 Юкі Цунода Лошара, 17 Франко Колапінто, 18 Келлі Мейер і 19 Зейн Мелоні та Леклер вибив з гонки. По особистому заліку у нас така ситуація. Олівер піднімається зразу на кілька позицій. Він вже сьомий, ні, восьмий в особистому заліку і бореться зараз за шосту позицію. Но чи вдасться йому, не знаю, не знаю. Но мені вже, ну, типу, Олівер мене вже точно не дожене до кінця сезону. Ну, йому по факту, ну, йому просто не хватить тих перемог і очків. Одним словом, ставте лайк, підписуйтесь на канал, Юкі Цунода не лох. І підписуйтесь на гра, вступайте в Discord сервер, в телеграм-канал. Всім па-па.